І ще короткий
Пане Ігоре, обласна бібліотека для дітей та юнацтва дуже хоче почути від вас книжкові рекомендації для наших юних читачів.
Вітаю. Ну, в мене буде перша рекомендація просто почати читати. Тому це дуже важливо. У нас я щасливий, що в нас бібліотека є, вона процвітає, і діти туди ходять. Це дуже круто, це неймовірно круто. І, ну, як мінімум почати з того, що є в школі, в шкільній програмі. Тому що багато є творів, які там в шкільній програмі проходять неповноцінно, там якісь уривками. А от шкільна програма – це насправді це базис, який би я рекомендував пройти усім нам. І друге, найважливіше, ще одне з важливих, це читати українською і українських авторів. Це надважливо. Зараз багато сучасних авторів, поетів. Для того, щоб розвивати свою творчу культуру, я думаю, що дуже корисно читати поезію. І тим паче зараз, під час Великої війни, дуже багато з'явилося українських поетів. Я навіть прізвище не знаю, я точно знаю, що їх реально багато, вони з'являються, з'являються. І зараз ця поезія, яку зараз можна знайти сучасно, вона ну, дуже глибинна. Це не поверхнева історія, яка пишеться в тепличних умовах. Тому українських поетів, українських письменників часів сучасних і шкільну програму.
Дуже вам дякую.
Це
Дякую. Дякую.